Дістане з глибини душі забуту там печаль гітари передзвін квітневі ночі. І вже не зорі дивляться в вікно, а твої очі. І вітер голосом твоїм шепоче: мені жаль. І відболіло б, може, я не знаю, аби не полум'я тюльпанів навесні. Якщо коли зустріну чи й пізнаю, чому ж без тебе так незатишно мені? Якщо ти в світі є, озвися, відповім, я так давно тебе шукаю. Як спалахнуть тюльпани під вікном твоїм, прислухайся до квітня, я чекаю. Чом тобі не спиться у пізню годину? Що бентежить душу, сон твій проганя? Хочеш, я до тебе спомином прилину, осідлаю піснею білого коня, обірвавши пута, розметавши гриву, мчить чумацьким шляхом мій пісенний кінь. Пісні обнялися сон, трава та рута, споконвічна ніжність наших поколінь. З місячного сяйва змайструю цимбали, запрошу за струни золоту зорю, щоб мої цимбали тобі тихо грали про печаль довічну і любов мою. Над твоїм віконцем в зірку обернуся, ласкою торкнуся рідного чола. Лиш поклич, коханий, я не забарюся, чарами вже віяти нічка почала. Стали мої коні білі на припоні, бо й від мене сон той вже подавсь кудись. Прийми ж колискову з теплої долоні і крізь сон до мене усміхнись. Веселково міняться теплі хвилі росі, явір над водою літо пригорта. Через усі броди йду до тебе й досі. Не тривож, зозуленько, не лічи літа. З неба ллються промені, золотом гаптовані, кожен з них пронизує голубінь до дна.
Обпалила крила осінь журавлина, тінню лебединою в косах сивина. Рось моя, росиночко, радостей сльозиночко, не суди, що в літечко осінь принесла. Ти ж моя порадонька, ти моя розрадонька, я без тебе, сестронько, човен без весла.